Найпотворніші тварини у світі. Ми всі звикли розглядати красивих тварин, милуватися їх грацією і навичками полювання або захисту. Однак далеко не всі тварини викликають захват або розчулення. Глянувши на деяких, хочеться забути, що бачиш щось подібне. Ймовірно, саме таких непримітних видом тварини захищаються від винищення. Риба крапля. Ця риба точно не здивує тебе ні розфарбуванням, ні зовнішнім виглядом. А якщо ти її піймаєш, що практично неможливо, ти закричиш з переляку. На захист риби краплі додам, вона живе на глибині 1200 метрів. Спробуй, витримай такий тиск. Ангорський кролик. Це савець, не так жахливе, як незрозуміле. Відрізнити ангорського кролика від порції солодкої вати допоможе тільки ніс. Зебу. Азіатська лиса корова виглядає вельми страхітливо, на відміну від європейської корови. Зебу є нащадком індійського туру. У зебу на загривку є великий горб, іноді опушений по краю шерстю і шкірними складками між передніми ногами. Черепаха мататама. Черепаха здатна вбити одним зовнішнім виглядом. Її шия і голова абсолютно плоскі і покриті безліччю опуклостей, що нагадують бородавки і горби. Довжина черепахи становить до 40 см, а вага 15 кілограмів. Комодський дракон. Найбільші і отруйні ящірки у світі. До речі, вони здатні побачити тебе на відстані 300 метрів. Ведмідь грізлі. Це той ведмедик, з яким ми явно не радимо зустрічатися в лісі. Він досить великий, його вага складає до 385 кілограмів і швидкий, може розвивати швидкість до 56 кілометрів за годину.